Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Вітаю вас, малята! Погляньте, що сьогодні у нас на занятті. Підкажіть мені, що це? Правильно, це пшеничні колоски. Звісно, що це не справжні, а виготовлені із стрічок. Але тільки погляньте, наскільки вони яскраві, гарні, пухнасті, не начебто тільки що зрізані на пшеничному полі. І ці колоски сьогодні не просто так, діти, на занятті. Ми сьогодні будемо з вами їх малювати. Для роботи нам сьогодні знадобляться ось такі кольори гуашевих фарб. Зверніть увагу, основними кольорами будуть синій та жовтий і допоміжні білий та червоний. Саме за допомогою білого і червоного кольорів ми будемо сьогодні утворювати відтінки синього та жовтого кольорів. Для того, щоб зробити блакитний колір, нам потрібно до білої фарби додати трішки синьої. А для того, щоб зробити насичений жовтий колір, нам потрібно додати краплинку червоного кольору. Пальчики ми з вами вже розім'яли, тож приступаємо до роботи. Перше ми добре змочуємо пензлик водою і набираємо синій колір. Погляньте, додаємо його до білої фарби і гарно-гарно розмішуємо. І якщо добре придивитися, то ми бачимо, що біла фарба стала якою, діти? Правильно, блакитною. Саме це і буде небо над Україною блакитного кольору. Помивши добре пензлик, ми продовжуємо роботу. І от що робимо. Беремо жовту фарбу, переміщаємо її в інше порожнє віконечко на палітрі. Не забувайте, що потрібно добре мити пензлика для того, щоб основні кольори не змішалися. Набираємо червоного кольору трішки і додаємо до жовтого кольору. І погляньте, що у нас утворюється. Ми бачимо новий відтінок кольору.
Саме в роботі ми використаємо ось ці всі кольори, що є зараз на палітрі. Промиваємо гарненько пензлик і приступаємо до роботи. Водичкою ось так змочуємо наш аркуш. Починаємо працювати з верхньої частини нашого аркуша. Змочивши ось так його водичкою, ми почнемо його зафарбовувати тими відтінками кольорів, які в нас утворилися. І це блакитний колір. І в нас починає з'являтися небо блакитне, чисте, ясне. Ви вже знаєте, що за допомогою насиченості кольору ми можемо зобразити більш темні ділянки роботи. Це будуть, можливо, хмарки темніші або більш світлі. Це будуть хмари світлі. Миємо гарно пензлик і продовжуємо далі. Тепер нам потрібно, тепер нам потрібно змочити водою нижню частину аркуша, а верхня частина буде підсихати. Зробивши це, набираємо чистий жовтий колір, не той, який ми утворили, і ось так його затушовуємо. Візуально ми бачимо ось такий насичений жовтий колір. В майбутньому, діти, це буде пшеничне поле, на якому ростуть колосся пшениці. Далі в роботі мені знадобиться пензлик ось такий вузенький, діти. Саме цим пензликом я буду зображувати колоски пшениці. Гарненько його намочила і беру колір той, який ми утворили. Насичений жовтий, нагадує трішки помаранчевий. І ось так починаю проводити лінії від низу до гори. Це і будуть стебла пшениці, стебла колосків. І ось так їх проводжу по всій довжині нижньої частини аркуша. Намагаюсь працювати акуратно, бо ще весь аркуш у нас не висох. Так я зробила декілька стебел, і тепер погляньте на цей колосок пшеничний. В нього таке довге стебло, а на горі ростуть ось такі зернинки, вже достиглі.
Саме їх ми і будемо зображувати. Як же це я буду робити? Набираю насичений колір утворений. І зараз спробуємо вже знайомим для нас прийомом зобразити ці зернинки на стеблах. Ось так акуратно. Ось таким чином пензлик прикладаю до аркуша. Звертаю вашу увагу, що самі ворсинки пензлика дивляться не на стебло, а дивляться в сторону від стебла. І це я роблю з двох частин, з правої і з лівої частини від стебла пшеничного. І ми зараз можемо бачити ось такі довгенькі, продовгуваті, овальні зернинки. Це мені потрібно зробити на всіх стеблах, які я зобразила у своїй роботі. Але спочатку завершимо ось саме цей колосок. На кожній з намальованих зернинок потрібно провести ось таку начебто ниточку. Вона є абсолютно на всіх зернинках. Краєм пензлика акуратно, обережно проводимо від зернинки в сторону. І як результат у мене ось такі гарні колосся пшениці получилось намалювати. З нетерпінням, дітки, буду чекати на ваші роботи. Вірю, що все у вас получиться. Ви розумнички і маєте надзвичайно талановиті пальчики. На все добре, малята!